У Сумському фаховому медичному коледжі урочисто відкрили меморіальну дошку на честь своїх випускників, які загинули, боронячи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. На захід завітали рідні, друзі та бойові побратими, аби згадати про кожного, хто віддав найдорожче – своє життя заради мирного майбутнього українців. На меморіальній дошці зображені бійці ЗСУ Олександр Дохленко, Максим Базін, Олександр Шулепов, волонтерка Аліна Ященко та прикордонник Руслан Семінько. Вони всі були молоді, успішні, професійні, амбітні, мали безліч планів на життя, які нещадно обірвала війна.
Максим Базин. Ми з ним познайомились тільки вже, коли вже наш батальйон був сформований, і він перевівся до нас. Що я можу сказати? Це справжній патріот, справжня людина і справжній медик, лікар. Все, що ми з ним не розмовляли, про те, що про все знав. Колись він мені також допомагав, коли пару раз падали і потім спину хватали, коли цілими днями ходиш в бронежилеті. Потім вколов і все одразу проходило. А медик знав все, повністю все. Настоящий був відмінник. Нам багато приходило допомоги благодійної, і всі таблетки, медикаменти, все він знав. Все, що не брав, все одразу казав, це від цього, це від цього, це від цього.
Він віддав своє життя за честь та свободу нашої держави, за те, щоб наш народ жив на мирній українській землі. Одного разу була у нас розмова з ним, і він мені сказав одну фразу. Я не зможу жити спокійно, поки в країні знаходяться ці виродки. Я хочу, щоб моя дитина гуляла спокійно на вулиці і жила під мирним небом. Після цих слів я зрозуміла, що не в моїх силах зупинити його.
Шановні присутні, мені випала величезна честь бути керівником, начальником групи, якою проходив військову службу Семінько Руслан. Це не просто людина, це особистість з великої літери. Я особисто пліч-опліч з ним навчалися з самого початку служби, навчалися роботи безпілотними авіаційними комплексами, квадрокоптерами, ну, все, що літає. Це, ну, дійсно велика людина, він за все хватався, Завжди хотів бути першим.
Саша прийшов до коледжу в 94-му році юнаком з пушком замість вусів. Такий усміхнений, амбітний, красивий, такий розумний хлопець, який хотів завжди бути кращим. І я пам'ятаю його дуже впевненим, стильним, дерзким навіть, але дуже сімейним, дуже щирим і дуже щедрим.
Варто також зазначити, що в Сумському медколеджі це вже відкрито другу меморіальну дошку. Перша була ще у 2017 році на честь Юрія Татарчука, який загинув в АТО. Вічна пам'ять та слава героям України!